Люблю Україну за те, що я тут народився, за те, що тут люди трохи відрізняються від людей. Так, наприклад, я був в Германії ще під час навчання, і мені було там досить комфортно. Але люди не такі радушні, не такі, у них нема, вони трошки сковані в відкритості, нема такої. Люди більш привикші до чіткого розпорядку, а такої експресії виявлення своєї душевної свободи нема. От іменно мені подобається ця свобода, свобода в людях, яка в їх душах нашого народу, незалежно від національності, українець, росіянин, у нас багатонаціональна країна. І незалежно на якій мові він розмовляє, головне, що він любить цих людей, які тут живуть, любить саму землю, яку не всі дійсно люблять. Багато хто приходить, щоб з неї більше взяти, чим подумати, як будуть жити на ній наші потомки. Це моя батьківщина, на якій я народився, і якщо я, наприклад, місяць побув за кордоном, то мені не хватало цього спілкування, не хватало просто-напросто навіть повітря вдохнути з <laughs> цієї країни. Чистий воздух, чисте повітря. І непосредственно даже наше місто, я в ньому народився. І ми приїхали з дружиною, у нас був вибір залишитися в Київській області, там навіть і квартира й досі є батьківська. Але ми приїхали сюди народжувати дітей, і щоб вони тут виросли, там тут чисте повітря, чисте довкілля, чиста вода. І ми не жалкуємо, що ви зробили цей вибір.
Украина, она и сейчас, я считаю, достойна. Я вырос здесь, хотя на русском языке я говорю, так уже и получилось. Вот. Достойна быть великим государством. Первое.
Что у нас очень давняя история. Ведь Киевская Русь где расположена? С Киева. Киев, как называли даже Третьим Римом. Вот. Очень богатая история. Тем более Новгород-Северский как бы имел даже четырех представителей на княжеском престоле в Киеве, которые здесь были одно время. Вот. Какая веха не проходит в истории, мы там участвуем. И в битве на Куликовской, в битве Грюнвальде, и под Пилявцами с поляком нанесли поражение наши новгород-северцы. Вот. Мы имеем очень прекрасные природные условия. Мы имеем такую природу, что приезжали сюда туристы и всегда удивлялись. Имея такую природу, вы должны иметь развитый туризм. Я уже провел за 33 года более 3000 экскурсий. Кого только начиная. Кучма были, и многие все. Я, выросший здесь, не перестаю удивляться. Удивляться о том, как мы так спокойно относимся, так привыкли к красавице реке Десне, к своему лесу, древнему Новгород-Северску. Ну где встретишь вот город, где триумфальная арка и торговые ряды тебе, пожалуйста, и старейшая гимназия, все саккумулировано. Но сколько таких городов на территории не только Восточной и Западной Украины, беру Каменец-Подольск, прекрасное строение Львова. Мы богаты на историю, но мы должны со временем все как бы выпрямить. Я верю, вот пришло новое правительство сейчас, так? Я по последним данным вижу, что они стараются исправить положение, потому что дальше некуда. Мы стоим на пороге финансовой катастрофы. Ну, все можно исправить. И я все-таки верю в будущее хорошее нашей Украины.